Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну і військову таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Це мій тато, я дуже пишаюсь ним. У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Тато, я дуже ним пишаюсь. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю тебе я зі святом щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Я учень десятого Б класу Криворізького ліцею номер сто тринадцять. Я приїхав з окупованої території Херсонської області, Великоолександрівського району, село Борозенське. Я побачив, що таке війна. Моє село звільнили. Я дякую всім захисникам України, що ви звільнили, звільняєте нашу батьківщину. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож шануємо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі будемо жити в мирі й дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Мій дідусь, я дуже ним пишаюсь, бо він патріот, захищає державу, примножує її силу, її славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську і державу борониш свою українську.
І поцілуй дитину, пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому.